На українців чекають нові закордонні паспорти. Хоча новими їх стовідсотково не назвеш. У нині діючих посвідченнях особи будуть зроблені деякі корективи. Відповідну постанову вніс Кабінет міністрів. Які саме зміни будуть внесені у закордонні паспорти, дізнавався наш журналіст Богдан Малецький.
Кабінет міністрів України вніс зміни до технічного опису і зразка бланка паспорта громадянина України для виїзду за кордон відповідною постановою. Тепер на сторінках паспорта з'явиться зображення великого державного герба України, а фонові сітки створюватимуться за допомогою фрагментів українських орнаментів, об'єднаних в центральній частині картою України. На кожній сторінці буде зображення великого державного герба України, у верхній лівій для парних сторінок і у верхній правій для непарних. Окрім того, краї сторінок будуть прикрашені орнаментом берегиня, уздовж лівого краю парні сторінки і правого непарні. Закордонний паспорт нового зразка видаватиметься з першого червня дві тисячі десятого року. Документи, які були видані попередньо, діятимуть до закінчення терміну їх дії, а друк нових бланків вироблятиметься виключно на державних підприємствах, що мають відповідну ліцензію.